З вами все добре? У вас все гаразд? Тут людині погано, може, хтось може допомогти, будь ласка.
Добрий день. Мене звати Віктор, я волонтер. Як до вас можна звертатись? Ви мене чуєте? Я можу до вас доторкнутися? Я знаю, що ви мене чуєте, що ви мене бачите. Я зараз візьму вашу руку. Ми зараз випрямимо вашу руку. Так, одну. Давайте. Давайте другу. Зараз я стисну ваші пальці, притисну їх до долоней. Ваше завдання тримати великі пальці назовні. Так. Як вас звати? Зараз я зроблю вам масаж активних точок обличчя. Я доторкнусь до вашого обличчя. Ви мене чуєте? Як вас звати? Добре. Зараз ми синхронізуємо разом зі мною ваше дихання. Я притисну вашу грудну клітину, і ми спробуємо синхронно дихати з вами. Давайте спробуємо. Я спробую трохи сповільнити ваше дихання. Ви мене чуєте? Як вас звати? Добре. Зараз ми випрямимо ваші ноги. Одну. Тепер давайте другу. Я буду плескати долонями по ваших колінах. Ваше завдання слідкувати за моїми долонями. Так, я бачу, що ви почали слідкувати. Подивіться, будь ласка, на мої пальці. Як вас звати?
Євгеній.
Підніміть, будь ласка, праву руку. Дуже добре. Візьміть, будь ласка, вервиці і порахуйте.
1, 2, 3, 4.
Дуже добре.